Дивіться, тут питання, до речі, я з вами абсолютно погоджуюся, не в тому, що там 500%. Тут питання в принципі. Тут головне, щоб Трамп сказав, що ми якісь там великі санкції взагалі там вводимо, або це взагалі просто натяк в бік інших країн, які торгують там з Росією, що дивіться, ми все бачимо, ми все бачимо, і ми, власне, будемо приймати певні рішення, які вам не надто сильно там сподобаються.
Так.
Так що в цьому контексті ця історія дуже може бути виграшна для цивілізованого світу і для нас, і дуже погана для росіян. При цьому я вже кілька разів, знаєте, згадував про це. Трамп може взагалі зробити дуже хитро. Він, типу, дає зелене світло, але, наприклад, каже, що я там підпишу цей законопроект через місяць. Через місяць. Він вже запущений в роботу, через місяць я такого-то числа, о такій-то годині ставлю свій підпис. Типу, залишаючи з одного боку натяк Росії, що все вже серйозно, у вас є місяць, не більше, а з іншого боку, це вже сигнал і іншим країнам: змінюйте свою позицію, бо через місяць буде недобре. Вже відмовляйтеся від торгівлі, там, наприклад, з Росією, чи її якось мінімізуйте.